Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий в твоєму житті, Бог щедрий в твоєму житті, Бог великий, неймовірно великий. Твій, мій Господь в моєму житті. І Бог буде робити незрівняно більше того, про що ми сьогодні думаємо, про що ми сьогодні міркуємо, про що ми молимось, що ми сповідуємо. Бог буде робити набагато більше, набагато більше. Тому будь відкритим для Бога і для Божих чудес будь відкритим. Амінь. Євангелія від Марка, п'ятнадцятий розділ. Я бачу, як Христа видають через заздрість. Його видають на смерть, на розп'яття, і він буде багато страждати через заздрість. Так буває і так буде, що ти будеш проходити такі певні скорботи, певні негаразди в своєму житті через те, що хтось має заздрість. Але тримайся Господа, довіряй Богові, залишайся Христовим, залишайся Божим, і коли ти страждаєш несправедливо, думаючи про Господа, проходь свій шлях, проходь його гідно, як християнин. Його видають через заздрість. І потім, коли люди починають кричати, що його треба розп'яти, розіпнути Христа нашого Господа, Пілат говорить до цих людей. Вони говорять: Варнаву відпусти нам. Варнава – це прообраз плоті. Ми дуже хочемо, щоб плоть наша була свободна. Не плоть роз, розпинати, а дух розпинати, Христа розпинати. А Варнава, Варнава хай буде в свободі, хай йому буде добре. Так плотські люди, вони завжди дуже сильно піклуються про свого е, Варавву, Варавву, не Варнава, а Варава, Варава, який був вбивця, підняв бунт проти римської влади. Варава. Але Пілат сказав їм, яке зло він вчинив, Христос, але вони ще сильніше закричали: розіпни його. Дивіться, перший момент видали його через заздрість, другий момент він говорить, а які, яке зло або гріх, яке, який е, зробив Христос?
Так буває, що ми проходимо ті чи інші речі не через те, що ми грішники, або ми зло якесь зробили, і це наслідки наших таких якихось дій. Христос не робив гріха, Він не робив зла. Він їх, їх питає, яке зло Він робив? Який гріх Він зробив, Христос? Але вони кричать сильніше: розіпни, розіпни, розіпни його, розіпни. І ось цей момент. Дивіться, Пілат питає, яке зло він вчинив. Ми дуже часто можемо думати, а за що мені це? За що? Ну, Христу не було за що. Він не зробив гріха, не було зла ніякого, він не робив зла. За що? Буває, що є якісь наслідки, є за що, але у нього немає за що, і в тебе може не бути за що. І тут момент другий, він виникає, з'являється. Можливо, не за що, тому що я сьогодні нічого не зробив поганого. А для чого, заради чого? Ну, наприклад, це повинно стати благословенням для мене, ця ситуація. І вона мені допоможе щось усвідомити, щось змінити. Або це може стати благословенням для інших. Тому я сьогодні звертаюсь до тебе. Можливо, ти сьогодні переживаєш оці моменти зради, заздрощів, або якесь зло роблять проти тебе. І ти думаєш, за що мені це? Можливо, ти сьогодні не повинен так задавати питання, за що? А для чого Бог це допустив? Можливо, щоб це стало благословенням для тебе для, або для інших людей, яких Бог хоче сьогодні спасти, або доторкнутися, або щось зробити з їхніми життями. Тому, друзі, в усьому тому, що ми проходимо, давайте триматися Господа і залишатися Христовими. Амінь.